Як правильно розчісувати волосся, щоб йому не нашкодити? Для початку волосся ми розчісуємо злегка вологе, тобто мокре волосся розчісувати заборонено. Як тільки воно стане трішечки вологим, ми можемо розчісувати його. Довге волосся ми починаємо розчісувати, рухаючись знизу наверх. Можна розчісувати спочатку гребінцем, а потім щіткою, або довге волосся можна розчісувати просто щіткою. Починаємо рухати знизу, поступово до верху. Після того, як ми помили наше волосечко, ми обов'язково наносимо на нього незмивний догляд, який дозволяє нам покращити його розчісування, або незмивний бальзам. І після того ми тільки розчісуємо його. Важливо розчісувати волосся не менше 5 разів на добу. Це покращує кровообіг, допомагає прибрати волосечко, яке в нас вже випало, і щоб почало рости нове.